З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Ну, я вам скажу чесно, що я цей, цей ролик, який опублікували сьогодні зранку, сприймаю як певний анонс контрнаступу. Чи подивились ви його і що ви скажете, як прокоментуєте?
Ну, я теж його подивився. Е, дуже правильний, правильно зроблений, правильні архетипи українські, всі, які є. Ну, фактично, це козак, козаччина. Якщо ви подав, подивитесь, це ж класичний образ козака, той, хто говорить, так.
Угу.
Е, Бог, консервативні цінності, які завжди підтримували нашу державу. Ось, і звичайно, що це в тому числі частина психологічної атаки на росіян. Вона, в принципі, іде вже останні два місяці, за моїми спостереженнями, різними способами, як з боку Заходу, так з боку, з боку України, для того, щоб ворог відчував свою невпевненість, для того, щоб нагадати їм, що вони є на чужій землі, і багато чого іншого. В тому чи в цьому контексті я, наприклад, сприймаю рейд Свободної Росії на територію Білгородської області. Це в тому числі частина великої стратегії інформаційної, в тому числі, тому що, знаєте, чисто Сунь-цзи, можна сказати.
Угу.
Тобто, показує, якщо ти слабкий, показує, що ти... Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний, якщо ти сильний, показуй, що слабкий, якщо ти близький, то показуй, що ти далеко. І врешті-решт, для того, щоб ворог почав невпевнено себе почувати, розтягувати фронти, відчував атаки всередині, всередині Російської Федерації, тому що без переносу війни на територію Російської Федерації важко буде Україні закінчувати війну в найкоротші терміни, тому що ворог повинен відчути війну. Це, до речі, пан Залужний і Забродський, пам'ятаєте, ще в серпні минулого року вони писали статтю, де було чітко вказано, що росіяни не почувають, не відчувають війни, вони відчувають свою безкарність. А коли вони починають відчувати, що ні, ви будете теж нести за це відповідальність, ви теж відчуєте удари українського війська, до вас будуть заходити в тил різні, якщо на Донбасі були шахтарі та трактористи, то в Білгородській області це, скоріш за все, будуть і шахтарі, і трактористи, і місцеві доярки з колгоспниками, так, які раптом знайшли зброю, і, відповідно, ви себе будете погано почувати. І це правильна робота, плюс накладається на це робота спеціальних служб. От сьогодні було інтерв'ю пана Малюка, голови Ес Бе У, вони підтверджують, ну як не підтверджують, не спростовують, але всім зрозуміло, що воно є. Так, і Кримський міст, і американці підтверджували роботу в Мачулищах на Білорусі. Це, тобто це перехід до нової стадії війни, перенесення війни на територію Російської Федерації, для того, щоб вони, вони постійно відчували небезпеку, розтягували свої комунікації, перекидали врешті-решт війська на ті напрямки, які вони відчувають, що е, щось там знову з'явиться. І, ну, і бачимо удари по, по Краснодару. А це можна сказати точно, що це українська вже зброя, тому що наші західні партнери чітко і ясно сказали, що зброя буде надаватися, але не для того, щоб бити по території Російської Федерації. І тому тут принципове питання для України – мобілізація, в тому числі економіки, вибудовування власного ве пе ка, який дозволить масово використовувати зброю українського виробництва на території Російської Федерації.
Почули про це. А скажіть, будь ласка, світова, от як ви говорите, світ теж робить там певні психологічні атаки на Російську Федерацію. Чи не є атакою певною психологічною, не знаю, як це трактувати, Олаф Шольц, він сказав про те, що має намір відновити зараз свої контакти з фюрером. Хоче він там про щось із ним говорити. Це станеться, він каже, в найближчим часом, коли будуть для того створені умови відповідні. Про що може бути ця розмова? Чи може вона бути взагалі? Чи це, можливо, якийсь елемент якоїсь інформаційної боротьби? Ми не знаємо. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, з цього приводу відомий гангстер Аль Капоне американський давно вже сказав, добрим словом і пістолетом завжди можна досягнути більше, ніж добрим словом. В принципі, Європа ніколи не говорила, ну і Захід, вони говорять, ну, якщо не так, то ми е, дамо більше пістолетів і з вами будемо розмовляти по-іншому. Що змінилося в вашій позиції? Це більше посил не Путіну, я впевнений, що на Заході вже немає ніяких ілюзій стосовно Путіна, але і мається на увазі контакти з елітою російською, яку вже поставили в таке становище, особливо після оголошення ордеру на арешт Путіна, що з Путіним ніяких перемовин не буде.
Угу.
Тому зараз, ну, зараз фактично, ну, пам'ятаєте, як тоді Держдеп це прокоментував, що вони фактично чекають видачу Путіна Гаазькому трибуналу. Тобто вони оголосили змагання зараз серед російської еліти на те, хто першим прийде і здасть Путіна, і, відповідно, можливо, отримає амністію. Тому що поки буде Путін при владі, війна буде тривати. Це вже і зараз зрозуміло. І нам потрібно добиватися, в тому числі сприяти різним силам всередині Російської Федерації, для того, щоб вони не дестабілізували російську владу, для того, щоб посилювати їхні внутрішні протиріччя. Ну, наприклад, я хочу сказати, оцей пан Пригожин, який є, є Ч В К Вагнера, ну, це одна, один з людей, який е, кревно зацікавлений в військовій поразці Російської Федерації. Чому? Тому що в разі поразки військового, в разі поразки Російської Федерації, е, він розуміє, що буде зруйнована владна вертикаль, і він має шанси стати одним з частиною еліти Російської Федерації. Бачите, от у вас зараз іде сюжет, він же вже вибудовує зовсім інший міф навколо себе і навколо Вагнера. Це міф, міф і інфра...
Угу.
у них там кладовища раптом з'являються по всіх країнах. Тобто це зовсім інший міф, який пов'язаний саме з Пригожиним. А от міф про Другу світову війну, він вже не такий сильний, він пов'язаний з Путіним. Ну, елементарно, вже ветеранів немає, яких Путін міг би показати, вже ось вони існують. І тому це зовсім інше. І тут є зацікавленість цих осіб, щоб, як в сімнадцятому році сказав товариш Ленін, перевести імперіалістичну війну у громадянську війну. І нам цікаво перетво... смута, нам цікаво в, в Росії, в тому числі інструментаріями оцих свободних легіонів, свободної Росії та інших е, варіантів. І я впевнений, що Захід все ж таки е, дав на це згоду, тому що перший захід такої групи, якщо ви пам'ятаєте, був е, другого березня в Брянську область. А після цього було, думаю, йшли перемовини, і зрештою-решт західні лідери погодились на формування фактично таких от загонів, які будуть діяти спочатку зараз на території Російської Федерації за принципом французького іноземного легіону. У Франції існує такий, такий підрозділ, який формується з негромадян Франції з перспективою отримання громадянства французького, вони діють в основному в Африці. Тому за таким же самим способом, скоріш за все, і у майбутньому цей інструментарій буде використовуватись Україною. Ну і плюс захід, наприклад, в Білгородську область, це ще великий привіт пану Лукашенка.
Угу.
То, то Лукашенку, тому що те саме може з'явитися і на його території, тим більше, що полк Каліновського значно більший за розмірами, більше, більш вмотивований зносити а, Лукашенка, а, а Білорусь, ну, значно менше за розмірами. Тому я думаю, що це теж великий привіт вже і пану Лукашенку, якщо в його дурну голову.
Так, може, через це, пане Тарасе, Лукашенко швиденько зустрівся з Путіним, вони домовилися про те, що будуть розміщувати ядерну зброю на території Білорусі.
Може, це є їхні відчуття того, що і на територію Білорусі можуть рано чи пізно зайти, ну, ось ті ж самі е, білоруські Збройні сили України, як ми їх називаємо.
Е, ну, знаєте, я в таких випадках говорю, тоді українці зададуть перше українське риторичне питання. І що? І чим це допоможе? А це не це нічим не допоможе. Ну, буде ядерна зброя під контролем Росії на території Білорусі. А як це зупинить появу і трактористів, і доярок, і шахтарів білоруських, так, на території, на території Білорусі? А ніяк це не завадить. Що завадить, наприклад, що щось прилетіло, наприклад, в резиденцію пана Лукашенка? Чим ядерна зброя це може завадити? Ну, з точки зору Росії, це, я бачу, взагалі, воно, воно не має ніякого сенсу, тому що ядерну зброю вони і так можуть розмістити, наприклад, у Калінінградській області. Це територія Росії і так далі. А зараз, коли вони розміщують ядерну зброю на території Білорусі і оголошують, що це під їх контролем, вони фактично отримують незадоволене не тільки на Заході, м'яко кажучи, але й в їхньому, як вони говорять, союзнику Китаю, який категорично проти порушення закону про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Він це робить не від любові до України чи е, інших міркувань, він побоюється за власну безпеку. Чому? Тому що в таких, в цей прецедент може бути використаний Японією та Південною Кореєю, і вони можуть дотиснути Сполучені Штати Америки на створення власної ядерної зброї. Технологічна база у них, в принципі, для цього давно існує, і тому Китай побоюється такого досить поганого прецеденту саме для себе. Суто теоретично, суто теоретично розміщення ядерної зброї могло б якось е, бути обґрунтоване, як би воно там з'явилося е, неочікувано, і е, Лукашенко сказав би, що це його особиста ядерна зброя. Так, ну вона не з'явилася не звідси, і от погрожував би ядерну зброю. Тоді у Росії з'явився би маневр, коли вони б говорили, що це не ми погрожуємо ядерну зброю, це погрожує Білорусь. Це як, до речі, діє Північна Корея проти Сполучених Штатів Америки та Південної Кореї. Зрозуміло, що за, Пів... за Північною Кореєю стоїть Москва та Пекін. Але при цьому вони начебто є такими проксі Китаю та Росії, які торпедують, наприклад, Америку. А от в даному, в даному контексті ядерна зброя, якби вона так от з'являлася у Білорусі, вона щось якось можна було викручувати і погрожувати. Але коли ви відкрито говорите, що під контролем Москви, тоді сенсу розміщувати ядерну зброю взагалі немає ніякого. Це раз. І це ніяк не, не рятує пана Лукашенка від е, різноманітних поганих сценаріїв, хоча у нього, в принципі, добрих сценаріїв е, немає. Пана Лукашенка, скоріш за все, приб'ють або росіяни, або самі білоруси, або інші якісь невідомі особи, які можуть теж до нього прийти.
Угу.
І він це чітко розуміє, тому що захищати його нема кому.
Зрозуміло. Ми про Білорусі ще поговоримо, але в трошки пізніше. Я вам дякую за розмову. Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку, політичний експерт цього ранку.